Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, чи роблять порчі на самотність тих, хто дивиться відео, близьким людям. Чи роблять порчі на самотність? Прошу, допоможіть, скажіть вищі сили. Дуже сильний захист від духів роду. Чи роблять порчі на самотність? Так, тут дуже сильний захист. Хтось робить. Використовують церковний егрегор, може мусульманський, християнський егрегор, і хочуть отворот, як така, мені йде, ну, порча на самотність, тут люди мають розлучитися, на сльози зроблено. Остуда, напевно, так. Скажіть. Все буде гаразд. Захист, у вас дуже сильний захист. Може, вам е- допомагає саме те, що ви її е- відвідуєте храм. Дуже гарно і особливо, коли люди роблять пожертви. Ви дуже допомагаєте своєму, в якій вірі ви знаходитесь, от вона і робить захист. Ну тут по цій вірі в церкву ходили, ставили на сльози, на страждання. Заперечую, убираю, анулірую всю порчену програму, знімаю. Все буде гаразд.
Скажіть, допоможіть, що саме робили програми на самотність, відворотні програми. Дуже сильно хтось намагався, багато раз повторювали, щоб вам не допомагав чоловік, не піклувався, не не виділялись кошти на сім'ю, або мені йде щось навіть на авто. Може, заправка, пальне, може, а може просто, щоб не було придбано авто. І ще робили багато раз, повторювали, щоб люди розлучилися саме в суді. Заперечую, весь негатив убираю. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ці порчені програми. Знімаються крадніки, стяги. Ну і е, раніше могли робити, щоб не було дітей, але дітки будуть, а все буде гаразд. І ще ваші діти, якщо у вас є діти, дуже прагнуть, і вони дуже хочуть, щоб батьки були разом. І вони теж працюють як така потужна сила, їхні мрії чують і вас янголи захищають. Добре, давайте. Зараз убираю повністю весь негатив, всі порчені програми, прокляття знімаю. Да, як зупинка. І це постійно повторюють. Періодично ще робили раз сорки, щоб люди розійшлися. Заперечую, весь негатив убираю. Порчі, прокляття знімаю. Ну і ставили таку програму, коли люди, щоб не мали статевих відносин взагалі. Ліру, всі порчені програми знімаються, відкриваю шляхи дороги.
На любов, на статеве життя. Знімаю оморочені програми, розсорки, остуди, отвороти знімаються, порчі, прокляття. Будь-яка магія церковна, негативна магія християнська, мусульманська більше не працює. Анулюється повністю, відкриваються всі шляхи і дороги на гроші, на любов, на здоров'я, на щасливу долю, чоловічу, жіночу щасливу долю. Жінкам ще скидали зайву вагу. Очищається повністю енергетичний і фізичний простір всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Повертаю назад все погане, все лихе, що скидали, перекладали, все зайву вагу. Чужий негатив. Повертаю назад. Тому, хто ставив, хто робив, хто так і так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей не на мить не лишайте. Це буде захист. Буде так. От, і є ще питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд за донат на любу суму. Також може е, допомогти всім, хто дивиться відео, якщо от схожа проблема. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, про що говорить сон, який наснився тому, хто запитав. Про що говорить перший сон? Бабуся із а, подарувала перстень. перстень. Скажіть, допоможіть вищі сили, про що говорить сон, що бабуся подарувала перстень. Того, хто запитує. Одразу вийшла бабуся, ви її улюблене дитя. Це буде подарунок. Це будуть у вас великі статки.
Мені йде будинок. Ну, тут дуже великі суми, як спадок, як великі статки. Бабуся мала право на гроші, на багатство. Це родове, щось родове передалося. Ну, це про багатство. Скажіть, допоможіть, що відбувається? Ну, вона перекрила якусь, була порчена програма. Вам ставили таку порчену програму на крах. Закривали шляхи дороги повністю. І на гроші, і на здоров'я, і на любов. На крах ставили, щоб у вас нічого не було. І тут і знову повторювали, бабуся вас захищає. Вона перекрила повністю всі ці порчені програми. Ті люди, що роблять, вони вам посміхаються в обличчя. Бабуся робила як захист. Це родовий захист. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги. Да, тут це як крадник. Анулірую, відсікаю на віки вічні. Всі порчені програми більше не працюють. Всі крадники, стяги. Порчі і прокляття знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих. Більше працювати не зможе, повертається назад. Очищаю енергетичний і фізичний простір того, хто запитує, від будь-якого негативу, магічного впливу порчених програм. Анулірую повністю. Сікаю всі крадники, стяги, мороки, оморочені програми більше не працюють. Відкриваю шляхи дороги на гроші, на прибутки, на здоров'я. Дороги легкі, двері всі відкриті. Буде так і так і є. Дорога легка, двері відкриті. Так, добре. Давайте другий сон. Скажіть, допоможіть, що відбувається, про що попереджає сон того, хто запитує, в якому а, рушник пов'язали на авто. Невідома людина. Про що говорить сон, на авто пов'язали? Рушник, невідома людина.
Допомоги прошу. Скажіть, допоможіть. Тут, тут уже не перший раз іде такий напад. Хто ось ставить порчені програми на смерть? Це кладовицька магія. Це я заперечую. Ось і майстер вийшов, заперечую. І ну, третій раз так точно вам повторюю цю порчену програму, чекають результат. Заперечую весь негатив, убираю. Мені йдуть, як воду лили на, скажіть, допоможіть, що відбувається. Заперечую, убираю, анулірую всі порчені програми, знімаю яку б рідину. Не підливали, не напоювали. Не працює, анулірується повністю вся порчена програма на смерть. Кладовицька магія анулірується, більше не працює. Повертаю назад тому, хто робив, не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду, тому, хто зробив, лишаю. Більше втручатись у долю того, хто запитує, не зможуть. Все погане, все лихе, що робили, собі назад повертають. Буде так і так є. Відсікається повністю весь негатив. Повертає сили, здоров'я, енергію. Відкриває шляхи дороги на щасливу долю. Порча на смерть більше не працює. Які б рідини не були у тілі, у подвір'ї, на машинах, на дому. Анулірую повністю, більше не працюю. Повертаю долю, вдачу, щасливу долю, повертаю, відновлюю здоров'я, молодість, красу, енергії, сили повертаються, буде так і так є. Більше чіпати ворог не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе, буде так і так і є. От, і давайте подивимося ще один сон про те, що поховання. Скажіть, допоможіть, про що говорить сон того, хто запитує. Поховання незнайомої людини. Скажіть, допоможіть, про що говорить сон про поховання незнайомої людини.
Скажіть, допоможіть. Ну, це те, е, теж стосується порченої програми. Це відразу, от, чому мені йдуть як голки, от багато голок, може якийсь підклад. Ну, це кладовицька магія і а, на те, щоб воно як-то працює відразу, щоб у вас як не було фінансів. І ще мені йде, як притики робили, як наче коли борги, переклади. Тут жінка похилого віку, ще й приворот. Заперечую, анулірую всі порчені програми, з якими б речами, предметами чи подарунками не були у просторі того, хто запитує, анулірується повністю вся порчена програма, більше не працює. Знімаю кладовицьку магію, порчі, прокляття, переклади, скиди, обміни, підміни, переводи, знімаються. Вся негативна програма більше не працює. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на перевод, не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду, тому, хто зробив, лишаю. Все погане, все лихе, що робили, хай з ними станеться. Більше лиха зробити не зможуть. Очищається повністю енергетичний, фізичний простір того, хто запитує. Повертаю фінанси, повертаю вдачу, успіх, красу, здоров'я, молодість повертається. Буде так, такі від... Всі дороги легкі, двері відкриті. Більше втручатись у долю не зможуть. Всі плани ворожі зруйновані. Що б не робили, все на себе забирають одразу від того, хто запитує, як від дзеркала відбивається повністю весь негатив. Повертається тому, хто зробив, буде так і так і є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу і вдень, і вночі захищайте, оберігайте. Того, хто запитує, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так і є. От, і давайте подивимось ще четвертий сон. Скажіть, допоможіть вищі сили, дорога в школу. Про що говорить сон? Про дорогу в школу із людьми, які е, торгують. Що, про що говорить цей сон? Дорога в школу. Які торгують. Того, хто запитує, про що цей сон. Ну, тут уже говорять, що багато Негативу вже знято. І тут абсолютно вийшло почищено, і захист дуже сильний. До вас іде енергія, радість, відновлюються сили. Про що говорить сон? Про дорогу в школу. Ну, це теж е, про магію. І на гроші. Щось робилося на гроші. Ще й закальцована програма. Але оці карти говорять, що вже ця вся програма не працює. Вам, може, роблять, коли виливають воду на слід, по слідах. Скажіть, допоможіть, хто це робив? Це стосується роботи, можливо, мені де два, два чоловіка захотіли закрити шляхи дороги. І саме на дорогу, як то робилося, закрити шляхи дороги. Ну, мені йде по роботі. У вас абсолютна перемога, дороги відкриті, все налагодиться. До вас повертаються сили і енергії. Заперечую, убираю, анулірую всі порчені програми, крадніки, стяги, мороки знімаються. Повертаю вдачу, успіх, щасливу долю. Та все налагодиться. Відкриваються шляхи і дороги на щасливу долю, повертаю успіх, вдачу. Більше ворог чіпати не зможе. Що б не робили, все погане і лихе повертається назад тому, хто зробив. Не на переклади, не по колу, не по крові, не по роду, тому, хто зробив, лишається. Більше лиха зробити не зможуть. Зняті повністю всі оморочені програми, приворотні програми більше не працюють. Всі плани ворожі зруйновані. Прошу Верховного суда для того і захисту прошу для того, хто запитує, Верховний суд над ворогами. Щоб не робили, все на себе забирають одразу. Більше втручатись у долю не зможуть. Всі підклади, притики, все, щоб не лили, негативна програма більше не працює, ануліровано повністю все, що в тілі, в організмі, з які б рідинами не потрапляло. Всі порчені програми ануліровано, більше не працюють. Буде так. Всі дороги легкі, двері відкриті, буде так.
От такі сни. Вони всі говорять про напади магічні. У вас дуже активно працює захист родовий. От, це дуже добре, будь ласка, робіть. Вам треба періодично чистки дивитися або звертатись, отак можна навіть на загальний розгляд дивитися. У вас дуже така гарна підтримка. Родові вам дають знаки про напади. І мені йде, як наче конкуренція, може, більше на фінанси напади йдуть. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую усім за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Якщо бачите, що збирають для військових на дрони, на автівки, на, може, теплі речі, не забувайте, робіть донати, підтримуйте, хто скільки зможе. Маленького донату не існує, особливо, якщо це щодня. От також убираю повністю всі порчені програми, більше немає самотності, відкриті шляхи дороги на любов. Всі, то самотні зустрічають друга на все життя, щирі почуття, любов, без перешкод дороги легкі, двері відкриті на любов буде так і так і є. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!